Вітання всім шанувальникам гри мільйонів. Ми на матчі за третє місце чемпіонату області з міні-футболу сезону дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі шістнадцять, в якому зустрічаються Іванківці Чудей, праворуч на наших екранах темна форма, і Шишківці, минулорічний чемпіон. У півфіналі ми їх називали чинними чемпіонами, тепер уже це просто минулорічний чемпіон. І е, в ролі умовних гостей у нас Шишківці. Тому з їхнього складу ми почнемо. Порушення проти Іллі Гуцуляка у центрі поля. Іван Візнюк у воротах і польові гравці Олег Керчу, Іван Антонюк. Зараз взяв на себе удар цей Сашко Завершнюк, Олександр Завершнюк, Ігор Нестерук, Василь Каралаш, Ілля Піцик, Олег Керчу зараз перехопив. Сергій Рихло, Андрій Гавриш, Микола Гринка, Олег Скорейко, Іван Бабич, Ярослав Солкан. Ну, Руслан Гунчак у нас в заявці, хоча не грає, звісно, що він вже повернувся на майстрівський рівень. І Василь Раковиця теж в заявці. Номінально він теж здобуде бронзу, якщо Шишківці сьогодні виграють. Ну, тобто він починав матч у складі цієї команди. І е, Іванківці Чудей. У воротах Микола Тупкало. Ось зараз він з м'ячем якраз, так, трішки його е, запресингували. Буде кутовий зараз. двадцять другий номер Павло Мотус, двадцятий Анатолій Максимчук. І зараз може бути от він, перший гол у цій зустрічі. Іван Антонюк забиває на другій хвилині, на, на, наприкінці другої хвилини. Ну, сказати, що щось сталося надзвичайно, не скажеш, тому що все-таки в цьому матчі Шишківці є фаворитом. Іванківці Чудей пробилися до етапу, до наступного етапу з третього місця. Це і так диво, і кажуть, що і якби зараз пройшов м'яч, е, міг, міг бути на ударній позиції. Е, непогана зараз була нагода у іванківців, але е, обрізалися е, Шишківці, точніше іванківці, Шишківці отримали можливість для контратаки. І третій номер Сергій Чорней, сьомий Максим Максимюк, якраз він там міг опинитися на ударній позиції, дев'ятий Валерій Кривенчук, І зараз рятує Тупкало, рятує Тупкало після удару Нестерука. Керчу, Керчу віддавав центр. Керчу залишається з м'ячем. Ну, вже може спокійніше шишківці розпоряджатися м'ячем, тут вони вже ведуть один нуль. І Ілля Гуцуляк, десятий номер, і чотирнадцятий Іван Скорейко. Це склад Іванківців Чудія. Неточний пас від Завершенюка. Обслуговують зустріч Валерій Шпилько і Василь Грушкевич. І з бокової Анатолій, Анатолій Максимчук. Проходить передача, але не приборкав м'яча тут Максимюк. Максимчук, Максимюк — це доволі традиційні прізвища для іванківців. От Анатолій Максимчук зараз дотягнувся до м'яча. І за бокової Нестерук. Проходить передача на Завершенюка, але Завершенюк не зупинив м'яча. Тупкало, Тупкало кидає далеко. Іван Скорейко. І миті якоїсь не вистачило зараз. Ну, <laughs> як, майже як в тому анекдотичному, що вгадав всі літери, не прочитав слово. Іван там пробігав і розминувся в міліметрах від е, м'яча. І м'яч, і, і Іван пробігали там, пролітали вздовж лінії воріт. За бокової п'ять хвилин вже майже позаду залишається в першому таймі. Антонюк, Антонюк зміщується в центр, пробиває. І ось тут е, кутовий буде, звісно, що кутовий. Розібрали гравців. Антон Максимчук Анатолій там перехопив з бокової. Фінальний поєдинок запланований в прямій трансляції у нас на телеканалі Т В, який очолює колишній гравець Буковини Валерій Серафімчан. Антонюк. Антонюк і прямо в руки Тупколові. Е, засильно, засильно віддав е, е, Микола цю передачу рукою. Ну, так хотів, так хотів вивести на ударну позицію е, партнера, що перестарався, викинув в аут. До речі, слід зазначити, що перед початком матчу гравці, гравці, судді, вболівальники вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Якраз тепер друга річниця тих трагічних подій на Майдані.
Ну і, в принципі, в ці дні зараз можна, можна забивати! І Візнюк, Візнюк, Візнюк рятує Шишківці від голу на відповідь. Від... Ну і тут ось констатують внизу, що два моменти вже є. І ще один кутовий буде. Знову Іван Скорейко тут набігав. І знову Скорейко пробиває. Третій кутовий з дитинства все. Жартували, три кутових — це пенальті. І тут вирішив пробити Максим Максимюк напряму. І м'яч влучив у боку, у стійку, там сітку з боку, як кажуть. Олег Керчу, Олег Керчу на Нестерука. Нестерук повертає Завершенюку. І ну, тут слизькувато, тому удар пройшовся повз ворота. Зараз так ось щодо того, що ну, в ці дні скасовують розважальні заходи, але футбол, в принципі, це не розважальний захід. Ось він, гол на відповідь. Забиває Максим Максимюк. Восьма хвилина першого тайму, рахунок вже один один. Ось якраз поруч уже Сергій Задорожняк, віце-президент обласної федерації футболу, який свого часу був, був, був пов'язаний з командою з Іванківців, тому, напевно, він, можливо, і особливо відреагував на порушення зараз проти Керчу. Сергію Григоровичу. В цьому поєдинку шишківці минулорічні чемпіони вважалися, вважаються фаворитами, але бачимо, що доволі оперативно Іванківці Чудей, які вийшли з третього місця, зрівняли рахунок, тобто дарують нам інтригуючий матч. А може, ви і це передбачали?
Ну, в принципі, це, це добре, що ми ввели такий, такий момент в цей розіграш, що і команди, які зайняли третє місце, мають, мали шанс, і, і це показує команда Іванківці Чудей, поборотися за призові місця. В принципі, е, така гра рівна, я бачу, станом на, на цю хвилину.
На середину першого тайму, так, поки що. Василь Каралаш. Ну, якщо говорити про логіку ось, е, е, рішення регламентного про те, що з третього місця можна, ось тут можна, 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 і пробиває Іван Візнюк. Візнюк рятує команду, оскільки вони там його, як кажуть, підтравлювали після тих попередніх е, е, етапів, але бачимо, що доволі надійно він грає. Так ось логіка тут, я вважаю, що доволі очевидна логіка. Е, Очевидна логіка, тому що визначається, що склади груп, ну, а потім вже жеребкуванням, жеребкуванням, а жереб то сліпий. Тому, в принципі, будемо вважати, що якщо раптом, який потужний удар від Івана Скаріка, якщо раптом в одну групу потраплять потенційні троє призерів майбутніх, так ось вони всі мають шанси добратися до цього призового п'єдесталу. Тому тут якби е, ну, абсолютно можна говорити, що цей регламент дозволяє визначити абсолютно краще три команди без ніяких застережень, без ніяких е, нюансів.
Звичайно, так, це.
Тому ось е, Чудей, Іванківці Чудей довели те, що ось з третього місця можна добратися до, ну, до боротьби за третє місце поки що, а може і до третього місця, ну, не знаємо. Олег Керчу з м'ячем. Олег Керчу, який е, чвертьфінальний поєдинок, ну, практично самотужки зробив. Там, е, ну, взагалі це гравець, який дуже багато чого означає для цієї команди. Е, колишній капітан Буковини, один з кращих футболістів, ну, сучасності, скажімо так, сучасного буковинського футболу. Е, я думаю, що було би, який прикрий зараз, по-моєму, навіть, можливо, і між ноги пролетів м'яч. Е, Нестерук забив, так, якщо я не помиляюся. Е, це гравець, який має досвід динамівський, так, тобто він був, наскільки я зрозумів, у республіканському училищі фізичної культури, там, звідки пряма дорога до, може бути, до гранду вітчизняного футболу. два один на одинадцятій хвилині першого тайму. Знову вперед виходить. Ну, класно зараз розібрався Керчу, <laughs> ну що значить досвід, як він подивився в один бік і побіг в другий, тут лише ціною порушення. Е, зупинили його так, ну і я так переривався трішки, ну тобто про, про цей пам'ять Героїв Небесної Сотні, як кажуть, тут е, футбол це настільки розважальна е, гра, а скільки, я вважаю, це складова здорового способу життя і, і те, що важливо у тому числі для того, щоб не повторювалося в майбутньому такі трагічні події. І ось, ні, е, м'яч не вийшов. М'яч не вийшов, там серія рикошетів і знову Тупкало. Тупкало на місці, Микола Тупкало, не, не зірковий гравець, скажімо так, але, але доволі надійну гру демонструє він протягом всього турніру. І, власне, бачите, як воно сталося, що команди, які були вище Іванківців Чудія у турнірній таблиці на першому етапі, повибували, а вони тут борються за третє місце. Іван Різнюк обігрався з Антонюком, з Тескою. Тут уже, ну, спокійно розібрався Різнюк. І Що там невже буде? Ні, просто китайські попередження, як кажуть. Розіграли. Ну і м'яч летів у ворота, до речі. І ще один потужний удар.
З лівої, з правої.
<laughs> Ось це універсал, який стріляє з обох ніг. Ну, я думаю, він і руками міг би, але <laughs> такий універсальний, але не можна в футболі. Доведеться на ворота ставати, щоб продемонструвати своє вміння грати руками. Іван Візнюк на Антонюка. Традиційний початок атак шишківців. До речі, шишківці у півфіналі е- дали, дали такий байок. Ну тут, звісно, що пропустили Завершенюка три один. Це не на користь інтриги в цьому поєдинку. Завершенюк, Завершенюк. Ну що, дуже потужний і точний удар, але там, здається, Тупкало чіпляв той м'яч і там якось, не знаю, якихось міліметрів йому не вистачило.
Попав в таку, в таку зону, дуже для воротаря не, незручну, між, між ліктем і
Він відреагував, просто, та, просто не зміг, не зміг так, не зміг зафіксувати, ну, не зафіксувати, а відбити саме.
під, під пахвою.
Максимюк, Максим, і тут Антонюк перехоплює. Там дуже важливо зараз, щоб забили іванківці, іванківці Чудей, точніше. Команда представляє два райони одразу. Ось якраз Ілюша Гуцуляк, це представник Сторожинеччини. Чудей і Максимюк випускає м'яча і Завершенюк може пробити. Який гарний гол.
Ой-ой-ой, як гол.
Який красень.
Гол е, красень е,
Подивився і так спокійно.
на паузі.
Він, він і зараз особливо не виявляє емоцій. Ну, каже, кожен день забиваю і сьогодні забив. <laughs> Так його вигляд, вигляд підказує. чотири один. Ну, тут схоже на те, що справу плюс-мінус зроблено. Хоча міні-футбол, міні-футбол, от, про, говорячи про півфінальний поєдинок Шишківців і Епіцентру, вони е, Шишківці відігрувалися і навіть цілком могли перевести справу, довести до пенальті. Нестерук тут Нестерука трішки підштовхували, зберіг м'яч. Тобто на останніх, навіть так нагадуючи події півфіналу, Шишківці Епіцентру, зараз Нестерук, Нестерук і повертав дуже класно. Гуцуляк з м'ячем тут готується до зйомки телеканалу ТВА, тому там в кадрі трішечки потрапляє в кадр і камера, або камери.
Керчу, Керчу розвертається, Керчу. Нестерук, Нестерук. І ще один красень гол, хет-трик від Завершенюка і два останніх голи дуже-дуже гарні. п'ять один рахунок на шістнадцятій хвилині. Ось ми маємо хет-трик Завершенюка. П'ятою гарно переправив м'яча у ворота. В принципі, в принципі, напевно, на цьому реальна боротьба за третє місце і завершилася. Тобто, ну як, дуже складно сказати, що за такого, такої розстановки сил на майданчику ось можуть іванківці відігратися. Анатолій Максимчук, Максимюк, тут треба акуратно вимовляти, тому що Максимюк, Максимчук, Максимюк з м'ячем. Шукає партнерів, ось тут перехопив Керчу, що читався, читався цей пас, порушення трішки було, але там зберіг м'яч у себе Скорейка, тому не став, не став свистіти. Завершенюк, Завершенюк він вже ой-ой-ой-ой-ой. Дуже неприємний стик, дуже неприємний стик. І якби тут не знадобилося, якби тут не знадобилося допомога лікарів, напевно, тому що дуже неприємно головами зіткнулися і е, кров ми бачимо на, на чолі у Анатолія Максимчука. А, а ось Нестерука, Нестерука тут, ну, щось схоже там, щоб не було струсу мізків. Е, віддає, ну, зафіксував порушення, порушення з боку Максимчука, ну, не знаю, наскільки тут можна кваліфікувати це як порушення, але ось може бути удар тут прямий, у ворота може бути від Керчу. Він може стрільнути, і ось Завершенюк ледь не забив четвертий м'яч свій, мається на увазі. Скорейко, Скорейко на вже вийшов не внесений чомусь у протокол матчу на третє місце. Поки що не внесений, напевно, зараз допишуть, напевно.
І п'ятою тут ефектно віддавав Чорней. Може, ну тут підстрахувався, скажімо так, гравець Шишківців, перестрибуючи через, через Скорейка. Ну і тут, що тут, що ми бачимо, Максимчук рветься назад на майданчик, ну, там, напевно, йому обробили, можливо, рану. Візнюк, Візнюк не буде поспішати, звісно, що хвилина двадцять п'ять до перерви, і, в принципі, тут е, особливо, особливо не було там порушення, здається, наступав сам в боротьбі, наступив на м'яч Керчу, але Завершенюк, і подивіться, як Керчу на досвіді в ближній кут зрячий пробив. Тупколо, Микола Тупколо шукає продовження, Чорней. На, ну, тут засильно, напевно, Максимюк. Максимюк наздоганяє м'яча і тут ось віддає передачу, але змістився вже Іван Скорейко в бік. Ну що, звісно, що настрій у іванківців далеко не мажорний. Вони розуміють, що бронзові перспективи практично тікають з, від них з кожною секундою. Тут Керчу виписує на горіхи партнеру, відтиснив там на досвіді гравець Шишківців, двадцять секунд до завершення. Візнюк, Візнюк на лівий фланг. Можливо, ще встигнуть один удар завдати, одного удару по воротах, але Керчу, Керчу. Ну, перехоплення не відбулося, там Іван Скорейко, в принципі, міг. Міг. Ну і на цьому сирена з рахунком п'ять один завершиться перший тайм. Йдемо на перерву.